А, заходи в кімнату, бабай волохатий.
Який був волохат, мене все чути.
Та. Ти от мені скажи, бач, яка я нормальна людина. Я зранку встала, попрацювала, нікого не чіпала, не торбоніла, не шаруділа. Просто тихенько встала, зробила собі каву, зробила, думаю, мать його за лабу, тобі каву. І що?
Ти не тільки що водою облила.
<laughs> То ніхто не бачив.
І зато я відчув.
Як ти міг відчути?
Та що думаєш, я проснувся чого?
Ну просто ти поняв, що вже така година, що вже соромно спати в такій годині.
Ну та прям.
Не соромно спати.
От ти дурне, я в шоці.
Так гарно зайшло перший сьорбик, так? Що? Що? Що не так?
Я тобі таку ж саму каву робити.
А що там не так?
Ти солі купу навалила там.
Ну, сіль нинче дорога.
Ну ото то. Фу, але ти дурна, я тобі чесно кажу.
Тихенько, тихенько. Я хотіла, що ти збодрився, а ти хотів такою насолодою випити, так?
Угу.
Ну нічого, Сергійко, нічого. Це пранк.
Ну, то ти ж тепер кожен ранок сама собі каву робиш, я тобі.
Ой, ми твої пранки знаємо, все тихо будь.
Та що, кава з солью?
Ну, так я така, що смачно. А чого ти скривився, то ж смачно.